Ви дратуєте свою морську свинку, якщо роздивимось кілька причин. До речі, ви знаєте, що українською вони називаються кавія свійська або мурчаки. Отже, не розташовуйте клітку морської свинки на протязі, відкритих сонячних променях або поблизу опалювальних приладів. Маленькі пухнасті гризуни дуже бояться перегріву. І ще раз нагадуємо, що клітка має бути просто величезна, а ще краще вітрина або загін. Не кладіть кавійку на спину. У такому положенні свинка не розслабляється і не насолоджується. Перевертаючи морську свинку на спину, ви провокуєте в неї тимчасовий параліч, тонічну нерухомість. Вона втрачає м'язові функції, стає несприйнятлива до звуків і больової стимуляції. Це важлива частина механізму захисту свинок, вмотивованого страхом. Морська свинка не свиня і не харчується сміттям і відходами. Вона потребує добре збалансованої, різноманітної дієти. Ніколи не хапайте тваринку несподівано для неї, бо може злякатися до смерті. Мурчаки не виносять самотності. Свинки дуже активні, товариські тварини, тому їх краще тримати у парах або більше. Але упевніться, що ви придбали одностатевих свинок, якщо, звичайно, ви не ставите собі за мету розведення. Будь ласка, ставтесь з повагою навіть до найдрібніших тваринок, і вони віддячать вам турботою і любов'ю.